Переклад гімну Франції. Марсельєза. Гей, діти рідної країни. Ходім, настав славетний час. Бо лютий ворог стяг руїни вже розгортає проти нас. Вам чути, як здаля лунає той рев шалених вояків. Іде, іде проклята зграя, щоб ваших нищити синів. Приспів. Громадо, в бій ставай. До лав, батьки і сини. Рушай. Рушай. Хай чорна кров напоїть борозни. Свята любов до свого краю зміцнить удар наш у бою. Злетиш до нас ти, воле, з раю. А й силу нам подай свою. Побіду під стяги кохані. Прикличмо з лав з усіх кінців. Хай бачать недруги здолні. А й славу, і тріумф борців. Громадо, в бій ставай. До лав, батьки і сини. Рушай. Рушай. Хай чорна кров напоїть борозни. Коли ми здійсним наші мрії, батьки в могилах будуть спать. Але їх прах і славні дії зумієм ми ушанувать. Щоб не тягти життя нужденне. Дали батьки нам гартупай. Нас кличе збурення натхненне. А й смерть у помсті за свій край. Громадо, в бій ставай. До лав, батьки й сини. Рушай. Рушай. Хай чорна кров напоїть борозни. Просимо вас, при можливості, підтримати нашу роботу по створенню подібних відео фінансово. QR-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.